Криміналісти поліції Сумщини у своїй діяльності активно використовують сучасну та унікальну систему ND6C, отриману від іноземних партнерів, яка значно скорочує час, необхідний для аналізу біологічних зразків, та забезпечує високу точність результатів.
Прилад ND6C використовується в діяльності поліції для швидкісного встановлення ДНК-профілів. Він дозволяє за 106 хвилин встановити ДНК одночасно з 4-5 зразків біологічного походження та у подальшому зробити порівняння із застосуванням раніше зібраних баз даних або зі зразками, відібраних у потерпілих, родичів або інших фігурантів кримінальних проваджень. Одним із позитивних прикладів роботи приладу є встановлення підозрюваного, на одязі якого було виявлено зразки крові, залишені потерпілим.
Такі беззаперечні докази, зібрані правоохоронцями, впливають на швидкість, об'єктивність та ефективність досудового розслідування в цілому. На жаль, зі збройною агресією РФ потреба у сучасних методах ідентифікації значно зросла. Спеціалісти-криміналісти прибувають на місця обстрілів разом зі слідчими першими і починають документувати наслідки того терору, який вчиняють окупанти.
Пріоритетними напрямами діяльності відділу криміналістичного забезпечення є ідентифікація тіл загиблих осіб внаслідок військової агресії РФ, коли встановити вказаних осіб неможливо в інший спосіб, візуально або за іншими ознаками. Зокрема, нам неодноразово вдавалося встановити загиблих після масованих обстрілів Сумщини. Також ми сприяємо роботі центрів безвісти зниклих осіб, а саме здійснюємо відбір біологічних зразків у родичів для подальшої ідентифікації загиблих, а також осіб, які зникли безвісті під час масованих обстрілів чи виконання бойових завдань.
З початку року спеціалісти-криміналісти поліції Сумщини відібрали понад 120 біологічних зразків невпізнаних тіл. У подальшому з допомогою приладу ND6C з кожного зразка виведено ДНК та встановлено належність родинних зв'язків першої лінії спорідненості з особами, які здали зразки букального епітелію для порівняння. Загалом у поліції вже встановили 243 ДНК-профілі. Нагадаємо, що в Сумах працює координаційний центр із розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин, куди громадяни можуть звернутися особисто щовівторка та четверга або телефоном у будні дні з 9 до 18 години за номером 050 474 16 94.